А що як усе, у що ти віриш про хорошу сім'ю, це наполовину брехня? Уяви, що дитинство – це не теплі обійми, а розбиті тарілки, не казки на ніч, а звуки пляшки об підлогу. Саме таке дитинство мав Іванко. Йому було лише 6, коли він побачив найстрашніше – свого батька, п'яного, агресивного, в наручниках, просто посеред сільського свята. А тепер скажи, що б ти зробив на його місці? Тут більшість зупинилась би. Але ця історія йде далі. Бо в ній є те, чого не вистачає в багатьох родинах – шанс. Другий, і третій, і ще один. Бо навіть у найтемнішій хаті може загорітись світло, але воно не спадає з неба. Його запалюють ті, хто не боїться увійти в темряву з любов'ю в руках. Тут ти побачиш не просто сім'ю, що розпалась, а сім'ю, яка переродилась, не завдяки чуду, а завдяки маленьким щоденним вчинкам. Ця історія зворушить тебе до глибини душі. Але ще важливіше, вона покаже тобі, що змінитися може кожен. І, можливо, поки ти її слухаєш, хтось поруч із тобою теж чекає, щоб хтось повірив у нього знову. Іванко, хлопчик 6 років, стає свідком жорстоких сварок між батьками. Його батько Микола впав у пияцтво після того, як рибальська справа перестала приносити прибуток. Сімейна ситуація критична і глибоко ранить дитину. Уявіть собі, хлопчик з карими очима, що ховається за старим глиняним грубкою, коли знову лунають крики з кухні. Йому лише 6, а він вже знає, як виглядає страх. Іванко ще пам'ятає ті дні, коли батько Микола приносив додому відра з рибою і цілував маму у щоку. Але тепер усе змінилося. Озеро висохло, риба зникла, а на її місце прийшла оковита, дешева, гірка, але така тиха у відповідь на біль. Більшість дорослих не розуміють, що діти все бачать і ще більше відчувають. Іванко не міг пояснити, що з ним відбувається, але щоночі стискав стару ікону Богородиці, яку подарувала бабуся. Він чув кожен удар по столу, кожне слово, сказане на підвищених тонах, і з кожним днем він втрачав частинку довіри до світу. Це не вигадка, це дійсність багатьох українських дітей, які щодня живуть у домівках, де любов змінюється на тишу, а тиша – на тріщини в душі. Микола не був злим від природи. Він був змученим. Коли риболовля – єдине, що ти вмієш, і вона більше не годує твоїх дітей, ти шукаєш порятунок де завгодно. На жаль, він його знайшов у чарці. А чарка не лікує, вона притуплює. Саме з цього починаються такі історії. Тільки ніхто не міг уявити, що на дні цього болю почне зароджуватись щось нове. Іванко молиться на самоті вночі, просячи Бога допомогти його родині.
Його віра щира, але наполеглива – це єдина надія посеред домашнього хаосу. Коли дорослі сваряться, дитячі серця шукають тишу. А коли цієї тиші немає ні вдень, ні вночі, вони звертаються до неба. Іванко у свої 6 років не знав усіх молитов. Але він вірив, що Бог чує навіть ті слова, які вимовлені пошепки під ковдрою. Щоночі, коли п'яні крики стихали, він стискав у руках маленький хрестик і просив одне й те саме: «Господи, зроби тата знову добрим». Уявіть собі. Хлопчик, що ледь навчився читати, звертається до вічного з питаннями, які не ставлять навіть дорослі. Чому моя мама плаче? Коли все стане як раніше? У селі, де всі знають одне одного, а стіни будинків тонші за секрети, Іванкова молитва була єдиним, що не чула громада. Але саме ця тиха розмова зі Всевишнім давала йому сили не зламатися. Бо віра не завжди гучна. Часто вона народжується саме у шепоті. Багато хто недооцінює силу дитячої молитви. Але в історії саме молитва найчастіше була початком змін. Подумайте про це, коли ви востаннє зупинялися, аби просто щиро попросити не для себе, а за когось іншого. Іванко не просив іграшок, не просив казок. Він просив миру. І хоч відповідь не прийшла одразу, щось у повітрі почало змінюватись. Вчителька Марія та отець Антін помічають ознаки страждання в Іванка і починають наближатися до родини, пропонуючи допомогу через церкву та соціальні ініціативи. Справжні педагоги бачать більше, ніж оцінки. Пані Марія, досвідчена вчителька молодших класів, давно навчилася розрізняти дитячі посмішки справжні і ті, що прикривають біль. Іванко намагався бути нормальним, але в очах його щось згасло. Він перестав піднімати руку, мовчав на перервах і навіть на малюнках малював лише темні кольори. Це був крик душі, без звуку, але з усім відчаєм світу. Отець Антін, парох сільської церкви, помітив Іванка після літургії. Малий сидів на лавці сам, притискаючи до себе шапку, мов вона могла його захистити від усього. Священник не став розпитувати. Він просто сів поруч. У таких моментах не потрібні слова. Потрібна присутність. І коли він торкнувся плеча хлопчика, Іванко не відсунувся. Це було вже багато. Це був початок. Спільно з вчителькою отець Антін ініціював новий проєкт при церкві «Тепла обійма». Вони почали відвідувати родини, де були ознаки насильства чи занедбаності. Пропонували допомогу без осуду. Їм не завжди відкривали двері, але вони стукали знову і знову. Бо у світі, де байдужість стала нормою, саме настирливе добро може змінити хід подій. І деякі двері, зокрема двері будинку Іванка, почали привідкриватися.
Марія намагається залучити Іванка до шкільних і соціальних активностей, але він боїться реакції батька. Отець Антін пропонує конкретні кроки для підтримки родин, які переживають насильство та кризу. Нам легко казати дітям: «Іди, грайся з іншими», але що, коли дитина боїться навіть сміятися? Пані Марія запропонувала Іванкові малювати разом із класом, брати участь у шкільному концерті. Але хлопчик лише хилив голову. Він боявся, що якщо тато дізнається, буде скандал. І знаєте, цей страх не був вигаданим. У багатьох українських родинах, де панує алкоголь, дитина вчиться перш за все виживати, а вже потім жити. Отець Антін розумів, що простих закликів до любові і прощення тут недостатньо. Він зібрав групу волонтерів, юриста, психолога і навіть сусідку, яка колись сама пережила домашнє насильство. Вони розробили план – від цілодобової гарячої лінії до спеціальних зустрічей при церкві, де люди могли говорити відкрито, без страху. Бо змінювати систему – це не про революції, це про сталі кроки, один за одним, день за днем. Марія, хоч і втомлена, не здавалась. Вона приносила Іванкові книжки, не з підручників, а ті, що відкривали душу. Як «Крадійка книжок» чи «Маленький принц», вона залишала їх на його парті з маленькою запискою «Це для тебе, бо ти особливий». І це діяло. Іванко почав читати. Тихо. Потай, але читати. І хоча страх ще тримав його за плечі, десь глибоко починало народжуватись бажання, бажання іншого життя. Під час сільського свята Микола влаштовує скандал, і його заарештовують після спалаху агресії. Марія пояснює Іванкові, що алкоголізм – це хвороба, і що арешт може стати початком змін. Свято на Івана Купала мало бути світлом у темряві села. Діти плели вінки, молодь співала біля вогнища. Іванко теж прийшов, вперше за довгий час. Але світло затьмарилося, коли серед натовпу з'явився Микола, п'яний, розкуйовджений, із криком «Ви всі лицеміри!». Його слова змішувалися з матюками, а пляшка з рук влучила просто в ліхтар. Люди відверталися, дехто сміявся, але Іванко лише стояв і тремтів. Його тато щойно знищив єдиний вечір, коли той відчув себе дитиною. Поліція приїхала швидко. Миколу повели в наручниках, а навколо панувала гнітюча тиша. Іванко хотів провалитися під землю. Але пані Марія підійшла до нього, сіла на лавку поруч і, не дивлячись у вічі, промовила: «Іноді, щоб людина одужала, вона має дійти до дна». Вона розповіла йому, що алкоголізм – це не просто погана звичка, а хвороба, і як будь-яка хвороба, її можна лікувати. Але перше, що потрібно, визнати, що ти хворий.
Ці слова стали для Іванка чимось новим. Йому ніколи не говорили, що тата можна вилікувати, що його лють – це не лише зло, а крик зраненого серця. І, можливо, арешт – це не кінець, а новий початок. У ту ніч він не молився, як зазвичай. Він просто лежав і думав: а що, як мама більше не буде плакати? А що, як тато одного дня повернеться іншим? Питання залишались без відповіді, але вперше у них з'явилась надія. За підтримки отця Антіна та вчительки Марії Олена знаходить нову роботу, і сімейна рутина починає покращуватись. Іванко починає жити в безпечнішому середовищі, частіше відвідує каплицю. Олена, мати Іванка, давно жила на автоматі, варила борщ, прала, мовчала. Але коли Миколу забрали, у домі стало тихо. Неспокійно, але тихо. І отець Антін одразу з'явився наступного ранку. Приніс теплий хліб, трохи грошей і адресу місцевої пекарні, де шукали робітницю. Олена не вірила, що її візьмуть. Але Марія допомогла з резюме, навіть купила їй нову хустку, щоб виглядати впевнено. І її взяли. Так просто, без питань про минуле. З роботою прийшла і стабільність. Не ідеальна, але вже не катастрофічна. Вранці Олена виходила ще до сходу сонця, залишаючи Іванкові записки. «Добрий ранок, сонечко» або «Обійму тебе ввечері». А хлопчик, вперше за багато років, відчув безпеку. Не абсолютну, але достатню, щоб дихати вільніше. Він почав ходити в каплицю сам, не тому, що треба, а тому, що хотів. Там була тиша, яку він шукав усе життя. Каплиця стала для нього маленькою фортецею, свічки мерехтіли, як зірки, а фрески на стінах наче оживали в його уяві. Він сідав на останню лаву, стискав руки і не просив нічого. Лише дякував. За маму, за хліб, за сон без криків. І хоч попереду було ще багато викликів, щось змінилося. Уперше Іванко відчув, що життя може бути не боротьбою, а дорогою. І саме тоді ця дорога почала вести його ще далі. Микола, перебуваючи у в'язниці, починає відвідувати зібрання анонімних алкоголіків, вчиться краще читати та пише листи, в яких показує свою внутрішню зміну. Олена й Іванко поступово починають розглядати можливість його повернення. У в'язниці час тече повільніше, ніж вода в замерзлій річці. Але саме в цій тиші Микола почав чути те, чого не чув роками, самого себе. Спочатку з недовірою, потім із соромом. І от одного вечора він усе ж пішов на зібрання анонімних алкоголіків.
Там були такі ж, як він, з вусами, з подряпаними руками, з очима, повними провини. Вони не судили. Вони слухали. І Микола вперше сказав уголос: «Мене звати Микола, і я зламав свою родину». Його руки звикли тримати весло, але тепер вони тримали ручку. Він почав читати Біблію. Повільно, по складах, іноді з помилками, але щодня. А потім почав писати Олені, Іванкові. Листи не були поетичні, вони були чесні. «Пробач, я не був тим, ким мав бути. Але я вчуся». У кожному листі новий рядок з надією. І хоч Олена читала їх мовчки, без емоцій, вона не викидала жодного, бо слова, що йдуть із глибини болю, мають іншу вагу. Іванко спочатку боявся відкривати конверти, але один із них був іншим. У ньому був малюнок, човен на воді і напис «Я вчуся гребти знову». Хлопчик довго дивився на нього. Його батько ніколи не малював. Це був не шедевр, але був справжній. І тоді за вечерею Іванко тихо спитав: «Мамо, а тато зможе повернутись?» І хоч Олена не відповіла одразу, у її погляді не було вже того жаху. Була можливість. Після звільнення Микола зустрічається з Іванком і визнає свої помилки. Він починає відновлювати зв'язок із родиною через відповідальні та турботливі вчинки. Селище зустріло Миколу мовчанням. Ніхто не кидав каміння, але й ніхто не аплодував. Бо довіру не повертають словами, її будують вчинками. Іванко стояв біля хвіртки, стискаючи в руках стару іграшкову лодку, яку колись зробив тато. Коли їхні очі зустрілись, час ніби зупинився. Микола не кинувся з обіймами. Він просто став навпроти і промовив: «Я не прошу пробачення сьогодні, я хочу його заслужити щодня». Першим його вчинком була не розмова, а дія. Він прийшов допомогти з дровами, потім полагодив паркан, приніс Олені яблука, пішов до школи не як батько, а як чоловік, що хоче навчитись бути ним. І коли Марія побачила його в шкільному дворі, вона лише кивнула, бо знала. Ті, хто справді змінився, не кричать про це. Вони просто приходять і роблять. День за днем. Іванко ще не біг йому назустріч, але вже не ховався. Ввечері, коли Микола сидів на лавці перед хатою, хлопчик виніс два горнятка чаю. Один поставив біля нього і мовчки сів поруч. Це не був фільм із гучною музикою. Це була правда. І в тій тиші, між поглядами, між ковтками, народжувалося щось нове. Не як раніше, а, можливо, навіть краще.
Минув рік після драматичних подій. Родина живе гармонійніше. Микола мешкає поблизу й активно бере участь у житті Олени та Іванка, які тепер мають стабільне, здорове повсякдення. Рік – це ніби мить для календаря, але в людському серці ціла епоха. За цей час Микола не пропустив жодного шкільного концерту Іванка. Він не жив у їхньому домі, але приходив щовечора з продуктами, з історіями, з бажанням стати кращим. Вони ще не говорили про минуле, але його тиша вже не тиснула. Навпаки, вона була простором для зцілення. Іванко більше не стискав руки під столом. Тепер він жартував. Олена, спостерігаючи за всім цим, дозволила собі посміхатись частіше. Її нова робота приносила стабільність, а недільні обіди перетворились на маленьку традицію. Вони не були ідеальною сім'єю, але, чесно кажучи, кому це потрібно? У них з'явилась чесність, підтримка і, найголовніше, спільна воля йти вперед. Іноді саме це і є справжнє щастя – не мати всього, а мати одне одного. Каплиця, де колись Іванко молився на самоті, тепер стала місцем зустрічі. Вони ходили туди втрьох. Свічки світили вже не як надія в темряві, а як подяка за нове світло в житті. І хоч село ще пам'ятало їхню драму, тепер воно бачило також інше. Як людина може змінитися, як дитина може зацвісти, якщо її поливати турботою. І навіть Микола, дивлячись на сина, почав вірити, що його шлях не ганьба, а свідчення. Минуло 2 роки. Родина святкує своє перетворення з вечіркою. Микола дякує всім, хто допоміг. Історія завершується символічним образом дому, освітленого не страхом, а радістю. 2 роки тому цей дім мовчав. Він дихав важко, як старий дуб під бурею. Але цього вечора він звучав дитячим сміхом, запахом вареників і скрипом дерев'яної підлоги під ногами гостей. Це була невелика подія, лише родичі, сусіди, Марія, отець Антін і, звісно, Іванко, що бігав із гірляндою по подвір'ю. Микола стояв трохи осторонь із тарілкою в руках і очима, повними вологи. Але то були не сльози болю, то була подяка. Коли настав час тостів, усі очікували, що слово візьме хтось інший, але Микола встав. Не для виправдань, а для вдячності. Він подякував за другий шанс, за віру, коли сам у себе не вірив, за те, що замість осуду отримав руку допомоги. Я зламав своє життя, але завдяки вам я його склеїв. Не так, як було, а краще. Тиша була глибока, але тепла, бо іноді найгучніше не слова, а присутність тих, хто не здався. Коли вечір закінчився і всі розійшлись, Іванко ще раз визирнув у вікно. На дворі вже темно, але в їхньому будинку горіло світло, м'яке, жовте, затишне.
Колись це світло було вмикачем страху, тепер воно було маяком надії. Він підійшов до мами, обійняв її і прошепотів: «Я знаю, що все буде добре». І знаєте, він мав рацію. То що тепер? Прочитавши цю історію, скажи чесно, ти все ще віриш, що люди не змінюються? Бо правда в іншому: змінюються, але тільки ті, хто має для кого змінюватися. І тільки тоді, коли поруч є ті, хто не відвернувся у найтемніший момент. Чи є хтось у твоєму житті, хто чекає другого шансу? А може, ти сам той, хто потребує його? Подумай, які дрібниці ти міг би зробити вже сьогодні, щоб дати надію собі або комусь поруч? Запитай себе, чи ти живеш у світлі, чи лише мрієш про нього? А якщо ця історія змусила тебе щось відчути, то не ховай це. Поділись думками в коментарях. Чи ти віриш у другий шанс? Чи доводилося тобі пробачати або просити пробачення? І найголовніше, підпишись на канал і натисни на дзвіночок. Бо тут ми говоримо не про вигадані казки, а про життя. І хто знає, неможливо, саме наступна історія змінить твою.